На конкретному прикладі хочу зняти з тебе рожеві окуляри, які на тебе вже вдягнули. Велика кількість нових продавців, які торгують вживаними котушками Shimano та Daiwa, тягають їх з японських аукціонів. І частіше за все це стосується тих котушок, на які вже немає підтримки виробника. Тобто моделі колись вони були гучними, тобі зараз розповідають у 2025 році. Конкретний приклад: Vanquish 4000 XG. Легендарна котушка, легка котушка, потужна, надійна, суперм'яка та плавна. Коли вона такою була, в мене одне питання. В 2012, 2013, 2014 роках. Що далі? Далі прийшли нові технології. Якщо порівняти, наприклад, той самий навіть 16-й Vanquish з 12-м, то це зовсім різна робота механізму по відчуттям для власника. Легкою, коли ця котушка була, вона зараз важить на кілька грамів по факту, а не по заявленням, більше, ніж 21-й твін в такому самому розмірі. Вона важить по факту 250 з копієчками грамів, щоб ти розумів. Легкою була вона в 2012 році. Якщо взяти і поставити поряд 16-й, 19-й, особливо 19-й Vanquish, особливо виготовлений до 22-го року, ну, 12-й Vanquish ти навряд чи захочеш надалі використовувати. Це різні по комфорту зовсім котушки. А ти знаєш про м'яку та плавну роботу, що котушки тих часів майже всі у Shimano мали певні відчуття роботи нескінченного гвинта. Тобто на рівномірній проводці ти постійно чув. Так це без навантаження. Ось такі приблизно відчуття. І для тих часів це було нормою, а для наших часів, ну я б такою котушкою сам відрибалив пару проводок і відклав би її в сторінку. Що зараз відбувається з більшістю покупців цих котушок? Купують, потім шукають деталі, щоб відновити до стану нової ці котушки, які виглядають дуже гарно, але по суті за кілька рибалок японець, який ловить океанічну морську рибу, коли сяде там торпеда 40 кг, швидко прикатує деталі механізму. А придбати їх немає де. Компанії не завжди й 12 років витримують по підтримці своїх старих моделей новими деталями, щоб ти розумів. От скажи мені, легендарна, легка, суперприємна в роботі, так це було колись, але для сучасних реалій це вже не актуально. З 2015-го, дивись, року моделі по 2021 другу половину.